Всі помруть. Привіт, друже. Ти вже знаєш, що смерть іде. Неважливо, багатий ти чи бідний, хоробрий чи обережний. Високий чи... Єнот? Що, блін? Єнот? Ви серйозно? Короче, помруть всі. Але як зміниться життя, якщо ти дізнаєшся дату своєї смерті? Я відкрию тобі секрет наприкінці. А спочатку давай подумаємо разом. Дізнаєшся час своєї смерті. І тут же зрозумієш, що всі інші години вона не настане. А значить, зможеш ризикувати на повну. Ти можеш стати чортовим супергероєм, справжнім безумцем в обтягуючому трико. Але не забувай, кома технічно теж вважається життям. Екстрим не для тебе. Тоді подумай про всі ці кредити, які можна взяти і ніколи не повертати. А якщо сперечатися з людьми, що помреш в певний день, можна забезпечити грошенятами і нащадків. Уга! До речі, якщо будеш передбачати свою смерть, передбач і якусь невідому глобальну хрінь. Тінь нашестя крокодилів, гвалтівників з Юпітера чи епідемію вибухаючих бабусь. Прикинь, як всі збігуться, коли ти доведеш свою правоту, що ти справжній пророк. А поки можеш перестати перейматися через вік, адже важливі лише роки, які залишилося прожити. Тепер ти не надто молодий і не надто старий ні для чого. Окрім дня народження, ти тепер будеш відзначати ще й день смерті. Зовсім як те велике свято в Мексиці, на яке всі розфарбовують обличчя під мерців. Великі свята не для тебе. Гаразд. Тоді натягни сумне обличчя і йди в бар. Розкажи хлопцю за стійкою, який у тебе ювілей. Він обов'язково наллє за рахунок закладу з такої нагоди. В принципі, це можна спробувати вже сьогодні. А ще ти будеш точно знати, на яке число поставити відкладене прощальне повідомлення в соцмережі. І більше ніколи не клікнеш на тест «Дізнайся свою дату смерті». І залишиться більше часу на «Хто ти?» з героїв Гри престолів. Плюс відлипати від комп'ютера стане набагато простіше. Достатньо подивитися на годинник зворотного відліку. Хіба бувають мотиватори кращі? Отже, бачиш, твоє життя стане насиченішим і веселішим. Адже ти почнеш робити те, що хочеш. Але, пам'ятаєш, я обіцяв тобі секрет. Ось він. Для всього цього не обов'язково знати дату своєї смерті. Нехай ця кіслява шльондра сидить там попереду і чекає на тебе, скільки їй заманеться. А ти можеш просто встати і піти зробити щось круте, поки ще тут. Навіть якщо ти єнот. Ну що, ще живий? Тоді розкажи мені в коментарях, що б ти зробив, якби дізнався, коли помреш. І швидше тисни лайк, підписку і дзвоник. А то хто знає, хе-хе. Скільки тобі залишилося?